Глава дев'ята. Істину кажу у Христі, не обманюю. Совість моя свідчить мені Духом Святим, що велика мені печаль і безупинний біль серцю моєму. Я жадав би сам бути відлученим від Христа за братів моїх рідних мені по плоті, тобто ізраїльтян, яким належить усиновлення і слава, і заповіти, і законоположення, і богослужіння, і обітниці. Їхні і отці, і від них Христос по плоті сущий над усіма Бог, благословенний повік. Амінь. Та не так, щоб Слово Боже не збулось, бо не всі ті ізраїльтяни, які від Ізраїля, і не всі діти Авраама, які від плоті його, але сказано, в Ісаакові наречеться тобі потомство. Тобто не діти тілесні є діти Божі, а діти обітниці визнаються за потомство. Слово ж обітниці таке: у цей час прийду, і буде у Сари син. І не тільки це, але так було з Ревеккою, коли вона зачала у той самий час двох синів від Ісаака, отця нашого. Бо коли вони ще не народилися і не зробили нічого доброго чи злого, щоб воля Божа здійснилась в обранні не від діл, а від того, хто кличе, сказано було їй: більший служитиме меншому, як і написано, Якова я полюбив, а Ісава зненавидів. Що ж скажемо? Невже неправда у Бога? Зовсім ні. Бо він говорить Мойсеєві: кого милувати, помилую, кого жаліти, пожалію. Отже, помилування залежить не від того, хто бажає, і не від того, хто біжить, а від Бога, який милує. Бо Писання говорить фараонові: на те саме я і настановив тебе, щоб показати над тобою силу мою і щоб проповідане було ім'я моє по всій землі. Отже, кого хоче, милує, а кого хоче, озлобляє. Ти скажеш мені, за що ще звинувачує? Бо хто може противитись волі його? А ти хто, чоловіче, що сперечаєшся з Богом? Чи скаже творіння своєму Творцеві, навіщо ти мене так зробив?
Хіба не має влади гончар над глиною?
Щоб із тієї самої суміші зробити один сосуд для почесного, а другий для непочесного вжитку.
Що ж, якщо Бог, бажаючи показати гнів і явити могутність свою, з великим довготерпінням щадив сосуди гніву, готові до погибелі, щоб разом явити багатство слави своєї над сосудами милосердя, які він приготував для слави над нами, яких він покликав не тільки з юдеїв, але і з язичників. Як і в Осії, він говорить: «Не мій народ назву моїм народом, і неулюблену улюбленою». І на тому місці, де сказано їм «ви не мій народ», там вони названі будуть синами Бога живого. Ісая ж провіщає про Ізраїль: хоча б синів Ізраїлевих було числом, як піску морського, тільки останок спасеться, бо діло завершує і скоро вирішить по правді, діло вирішальне вчинить Господь на землі. І як провістив Ісая, коли б Господь Саваоф не залишив нам потомства, то ми стали б як Содом і були б подібні до Гоморри. Що ж скажемо? Язичники, які не шукали праведності, одержали праведність, праведність від віри. А Ізраїль, який шукав закону праведності, закону праведності не досягнув. Чому? Тому що шукали не у вірі, а в ділах закону. Бо спіткнулися об камінь спотикання, як написано: «Ось кладу в Сионі камінь спотикання і камінь спокуси». Але кожний, хто вірує в нього, не осоромиться.